Ні, ну план очевидний. Дивіться, ми ведемо переговори там в Сполучених Штатах з групою Віткоффа, Кушнера. До нас ще має, якщо потрібно буде, прилетіти група Дена Дріскола. А Віткофф має відпрацювати на початку тижня, десь до середини тижня в Москві. Маємо отримати вже офіційні там позиції, да, щодо чернетки плану, да, ну тобто, що буде лежати на столі, якщо будуть переговори Росія-Україна. І після цього вже відповідно треба буде узгодити момент, де, як і коли будуть переговорні групи вже працювати відповідно під головуванням, ну не головуванням, а модерацією Сполучених Штатів. Але дивіться, це все ми, ну це якби логічно, це логістично правильно і так далі. Але ми з вами заходимо в емоційно-психологічну сферу під назвою, як це, Політбюро 2.0 в Російській Федерації, чи деменція Політбюро, да? Ну тому що вони всі там специфічно думають, вони виглядають специфічно і так далі. Ну вони емоційно нестабільні люди, і тому давайте дочекаємося, яка буде реакція на ініціативу Сполучених Штатів вже, яка апгрейджена була в Женеві, чи готові вони це обговорювати, і далі сідаємо за стіл переговорів. Чекаємо середини наступного тижня, я би так сумував.